Види кримінальної відповідальності. Щоб уяснити до себе, що таке кримінальна відповідальність, нам потрібно її класифіцирувати. І ми розоб'ємо відповідальність на два типи, щоб розуміти, що це таке. Ми знаємо, що це такий процес, він має початок і кінець, і цей процес буває двох видів, два шляха є, і ми йдемо по цьому, ну, є дві можливості по першому йти, але по другому. Давайте побачимо, що це таке. Ґрунт, ну, основання для класифікації – це за покаранням. Є два види відповідальності. Перше – це відповідальність, яка пов'язана з покаранням. Тобто є покарання, а є щось, що близько до покарання, але це не покарання. Тобто два шляхи, да, ми бачимо. Перший шлях, він веде до покарання, а другий шлях до того, що близько до покарання, але не покарання. Є і третій шлях, ми тут побачимо, буде третій, але він такий незакон, ну, такий окремо стоящий, і ми будемо це говорити в кримінальному процесуальному праві. І давайте почнемо з пов'язаним з покаранням. Якщо людина в цьому процесі долучення до кримінальної відповідальності буде получати штраф, ну, виправлення, є такий вид покарання, і позбавлення волі, наприклад, це буде наступна лекція у нас, це буде таке пов'язане з покаранням. Тобто цей процес закінчується покаранням. Але не кожний процес закінчується покаранням. І є процеси, які закінчуються іншою мерою. Ну, вона така ж мера, тобто це не, ну, добровільно люди не йдуть на цю меру. Але це є, вона є, але це не покарання. Це умовне засудження. Ну, там, 3 роки позбавлення волі умовно.
І це також, це не покарання, але близько до нього. Примусові заходи виховного характеру також. Ну, і там є такі окремі види, це не покарання. Це не покарання. Це щось таке близько до покарання, але не покарання. Ну, людина говорить, ну, на перший раз, наприклад. Але, наприклад, ну, злочин не дуже такий великий. Ми обмежуємося мерами, іними мерами, а не покаранням. І третій вид, ви бачите, це примусові заходи медичного характеру. Це не покарання взагалі. Це не покарання. Це є такий процес, там суд, іде суд, приходять адвокати, і вони там вирішують суддєю ці примусові заходи медичного характеру. Ну, наприклад, якщо людина убив, але він був там божевільний в цей момент. І його йде процес, кримінальний процес, але це не кримінальна відповідальність. Він не обвинувачений. Ні. Він такий має окремий стан такий. Ну, це для прикладу, щоб ви розрізняли види кримінальної відповідальності і щось похоже, но не те. І, будь ласка, ваше запитання.